Так, не видержало материнське серце. Забрала я буранчика в хату. Постелила йому тут клійоночку, зверху покривало, рижого взяла за компанію, щоб не сумно було. Не знаю, чи буранчик тут довго побуде, чи буде проситися на двір. Подивлюся. Ну, я йому запропонувала таку ночівлю. Да, буранчик? Буранчик, як тобі? Ох ти ж мій хороший. Так, довелося козочку на двір випустити. Він почав вередувати, йому некомфортно в хаті. Він голодний, воно боки позападали. Випустила його, хай пасеться. Думаю, йому не холодно. Він собі сіно підгрібає, там такий кокон кругом себе робить у себе в ящику. Я його он ще одіялком зверху прикрию, та й буде все добре. Головне, що на даний момент йому краще і не чую я таких хрипів в диханні, як були. Так що, думаю, ліки потихеньку діють. Тільки в животі дуже борчить, бо він же ж не звик до дієти. Звик молочко досхочу пить. А це сьогодні ні овочів, ні зерна, ні молочка, тільки оце травичку скубає і сіно їсть. Ну нічого, посиде трошки на дієті, потім потихеньку буде їсти знов прикорми свої.